Незаконного будівництва в Коломиї не буде. А з тим, яке є, необхідно терміново боротися, вважає керівництво міської ради. Для початку інформація від усіх інстанцій, проведення інвентаризації земель міста та виконання рішень судів.
Основна тема наради в ратуші – це незаконне будівництво і встановлення гаражів на земельних ділянках, які не призначені для цих потреб. Спеціалісти зібралися, щоб обговорити, як міська влада діятиме, щоб змінити ситуацію на краще.
З'ясовуємо всю юридичну сторону, тому що вже не перший раз справи знаходяться в суді, і рішення судів є в користь міської ради, щоб територію звільнили, яку зайняли незаконним шляхом. Але все ж таки найбільше біда в тому, що саме виконання, знесення цих об'єктів все ж таки поки що майже ніде не відбувається. Тобто виконавча служба все ж таки, мабуть, не в змозі сьогодні якимось чином чомусь, не в змозі зробити, виконати рішення суду.
У найближчих планах коломийської влади – проведення інвентаризації земель. Це дасть реальну картину вільних ділянок, розповідає Тарас Яворський. І тоді вже через органи судової гілки влади та наглядові доведеться відстоювати рішення судів. Адже в Коломиї люди мають робити все згідно із чинним законодавством, вважає керівництво міста.
Надають інформацію і інспекція Держбудконтролю про ті об'єкти. Їх немає дуже багато в місті, але по деякі випадки є. Надають інформацію, на яких вулицях на сьогоднішній день звершені незаконні будови. Це і по вулиці Зубенка, і в інших вулицях. Один із прикладів є такий, що все ж таки таку незаконну будову були розібрали. Це на Чехова вулиці декілька років тому по рішенню суду все ж таки люди ті самовільно збудований об'єкт розібрали самі. Ну і будемо доводити до коломиян про те, що якщо є такі об'єкти, бажано самим власноручно це все ж таки розібрати, в іншому випадку будемо добиватися законності через рішення суду.
У майбутньому міська влада планує не лише ліквідовувати незаконні будівництва, а й попереджати їх, адже перед законом усі рівні. Тому виконувати будь-які роботи треба лише зібравши необхідні документи та дозволи.
Ну, щоб не допустити, то звичайно, що люди мають самі розуміти про те, що це не можна робити в незаконний спосіб. Але там, де ми будемо бачити і контролювати в місті ситуацію, де буде починатися якесь будівництво, будемо зразу, не відкладаючи в часі, будемо зразу людей притягувати до відповідальності для того, щоб таких випадків більше не повторялося.
Наразі інспекція Держбудконтролю пише приписи, проте штрафи мізерні від 170 до 850 гривень. Юридичні особи платять штраф у сумі 50% від вартості незаконно збудованого об'єкту.